Вітаємо! Хочу вам презентувати новинку, яка в нас в магазині появилась. Це тример для носа. Це дуже популярна позиція в магазині, часто запитують клієнти, і ми завжди підбираємо щось якісне, цікаве. І на даний момент справді подивіться, наскільки цікавий тример. По-перше, металевий корпус, тоненький, зручний, маленький. Він працює вхід U S B Type-C, акумуляторний. Дуже багато клієнтів просили, щоб він був акумуляторний, тому що батарейки не всім зручно міняти, там шукати. А тут уже йде акумуляторний тример. Як я бачу, I P X чотири, він водонепроникний. І це тример два в одному. От слухайте, ось я його увімкнув. Я думаю, вам на камеру навіть не буде чути, як він працює. Дуже тихий тример, він майже в тиху працює. Ось, будь ласка, ножі. Ну, в принципі, характерні як для носа і вух. Тобто можна використовувати для носа, для вух. Ось такий маленький, зручний, компактний. Тобто можна взяти з собою. Це може дуже бути хороший подарунок, тому що, в принципі, це завжди практично. Дуже потрібна річ для чоловіка. І тут два в одному. Є ще ось такі. Ну, взагалі, це для брів, для корекції брів. Ось, тобто ви можете корект-, робити корекцію, але також, о, тут вже, бачите, трішки голосніше вже працює ніж. А також є клієнти, яким більше подобається для носа використовувати ось такий дрібний тример. Будь ласка, якщо вам так зручніше, якщо ви звикли, також є така насадка, ви можете використовувати для носа і таку насадку. Тому, в принципі, ось, тому, кому зручно, будь ласка, використовуйте. Вхід також по комплектації кабель U S B Type-C і щітка для очищення. Ціна такого тримера триста дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Буде згодом. Ще це перший день сьогодні у нас приїхала новинка, ще не встигли ми додати, але через Instagram ви можете вже зробити замовлення. В магазині вже є Київ, правда, сорок сім ретро біля Нової пошти. Також у нас є маленькі мозери, хтось запитував, вони вже є в нас в наявності шейвер Мозер, тому приїжджайте, хто не встиг отримати, бо в нас е, відео залетіло, багато позабирали, тому ми привезли, вже є. Тому дякую за увагу, гарного дня, до побачення.